15 лютого. Четвер. Перед обличчям страху. Вставши, він наказав вітрові і звелів морю: «Перестань, ущухни!» І вітер перестав, і настала велика тиша. Марка 4:39. Маленький рибальський човен плив Галилейським озером в останніх променях вечірнього сонця. Ісус спав на кормі. Раніше учні разом з учителем багато разів долали цей шлях. Але зараз все було по-іншому. Несподівано знялася буря, яка вмить перетворила озеро на несамовито бурхливе море. Хвилі накочувалися на човен, а вітер рвав вітрило. Досвідчені рибалки в паніці почали будити Ісуса, боячись загибелі. Ісус підвівся, узявшись рукою за щоглу. Повернувши обличчя до жорстокого вітру, він спокійно промовив два слова: «Перестань, ущухни!» І раптом все змінилося. Темні хмари над головою розсіялися. Вітер затих. Хвилі вляглися. Озеро стало спокійним. Учні стояли вражені побаченим і дивилися на прозору блакитну воду. Хто ж він такий, що і вітер, і море йому підкоряються? А хто це міг бути? Хто керує силами природи? Той, чиєму слову коряться і вітер, і хвилі. Той, хто здатний змінити найнебезпечнішу ситуацію. Ісус творить мир. Він обіцяє принести мир у життя кожного з нас. У цьому гріховному світі відбуваються жахливі події. На нашому шляху зустрічаються труднощі. Однак Ісус уже переміг все зло на нашій землі. Він сильніший за все, що б то не було, що таїть у собі загрозу. Саме тому ми можемо бути впевнені, що Він може дати нам мир. У цьому мирі, котрий дає нам Ісус Христос, таїться велика сила. До неї ми можемо звертатися за найскладніших життєвих обставин, коли нас мучить проблема або докучають хвилювання. Наш страх часто стосується того, про що ми найбільше думаємо. Саме тому апостол Павло залишив нам у посланні до Филип'ян велику обітницю. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі. Филип'ян 4:7.
Існує мир, який перевищує будь-яке розуміння. Навіть якщо наш розум не в стані його збагнути, серце має вірити в це. Ми можемо приходити до Господа, котрий заспокоїв шторм на морі, та приносити до його ніг усі турботи, хвилювання, страхи і проблеми. Як нам це зробити? Потрібно просто цілком довіритися йому, сконцентрувати свою увагу на його мирі, а не на своїх проблемах, і дозволити вірі перемогти наш страх.